Ми часто розповідаємо про українців, які знайшли тимчасовий прихисток за кордоном. Говоримо про їхнє волонтерство, культурну дипломатію та амбасадорство.
Але не забуваємо, що люди, відірвані від рідної землі, стикаються з безліччю викликів.
Та
І один із них – це пошук нових друзів у нових обставинах.
про те, як сформувати якісне коло спілкування на чужині, розповість засновниця школи комунікації «Спільна мова», коуч з комунікації Марина Пташник. Вона з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Марино, давайте розберемося у самій проблемі. Чому на новому місці так непросто налагодити якісь нові контакти?
Насправді всюди не просто налагодити контакти. Просто там, де ми жили, ми робили це протягом багатьох років, а то й десятиліть. Тому воно часто якось органічно сталося.
Угу.
Коли ти переїжджаєш в нове місце, то все починається з того, що тобі треба зрозуміти, а де в тебе лежить виделка, куди ти поставити брудну чашку, і де взагалі ти спиш, <laughs> і які в тебе сусіди. І дуже багато ментального ресурсу йде на те, щоб забезпечити собі ті речі, про які ми хоча б не думали, да, що було на автоматизмі. А шукати друзів – це завжди про подумати, повідчувати, це завжди про страх того, що тобі зараз скажуть ні, не захочуть зустрітися, або якось так глянуть, що ти подумаєш про себе якось не дуже добре. Тому пошук друзів – це завжди стресова історія, особливо коли ти починаєш з нуля. І на це потрібен ресурс. Тому <clears throat> за кордоном ми спочатку шукаємо, де в нас виделка, звикаємо до того, куди ми ставимо чашку, а потім вже, напевно, йдемо і більш цільово шукаємо друзів.
А як з цим можна впоратися, якщо ти опинився в еміграції? На що варто звертати увагу?
Я раджу завжди починати з того, щоб зрозуміти, для чого тобі друг, тобто, що ти з ним хочеш робити. Я в новому місці, скільки я приїжджала, я завжди стараюсь шукати таку людину-павука або людину-хаба. Це людина, яка знає про це місце, яка відкрита до нових знайомств, це людина, яка знає завжди, не знаю, контакти електрика, контакти того, хто відремонтує тобі ключі, того, хто може... Ну, тобто всі, всі, всі такі деталі. І я називаю їх людина-хаб або людина-павук. Як їх шукати? Зазвичай це, ну, оскільки в мене є дитина, то в мене це стається часто через дитячі майданчики, і там є завжди мами, які раді познайомитись, раді з тобою цим всім поділитись. А також, якщо є якісь громади, якісь зустрічі, наприклад, ОСББ або ще щось таке, там завжди є людина, яка цим всім завідує. Більше того, ці люди часто відкриті до того, щоб комунікувати, до того, щоб знайомитись, тому з ними знайомитись досить просто. І це про те, щоб знайти такий перший етап безпеки, стабільності, да, який ти можеш мати.
А далі ми дивимося, чого ти хочеш. Хтось любить читати, для когось друзі потрібні для того, щоб бачитись на вихідних. Для когось друзі потрібні, щоб ходити на хайкінг. І тоді мені здається, що проблема основна в тому, що ми шукаємо друзів, ходячи по вулицям і дивлячись на всіх людей з думкою: так, ти мій друг чи не ти мій друг, ти мій друг чи не ти мій друг. А насправді ми знаходимо людей по інтересам. Наші друзі зі школи, з університету – це ті, з якими ми проводили багато часу, з якими ми щось спільно робили.
Угу.
Відповідно, те, що я раджу, дайте собі час, не спішіть шукати в кожному перехожому свого найкращого друга і просто ходіть в місця, де люди збираються. Дуже багато, особливо зараз в еміграції, українці в Варшаві, українці в Кракові, підприємці в Кракові, мами в Кракові. Тобто ви просто знаходите ту групу, до якої себе відносите, і приходите туди. І вам може перший раз не сподобатись. Ніхто не запасти вам душу, ні з ким ви можете не знайти спільну мову. Да? Приходите на другу зустріч, третю, ну, тобто це питання кількості. Єдине, що коли ми думаємо, що нам треба сходити на 100 івентів і познайомитися з 150 людьми, це вже виснажує. Тому я кажу, дайте собі час і робіть це в своєму темпі. Комусь треба місяць, щоб знайти друга, а комусь треба 1,5 року. Це абсолютно окей. Бо якщо в тебе ресурсу немає зрозуміти, де замовити їжу, куди винести сміття і як тут взагалі працює вся ця бюрократична система, то витрачати час і сил, і енергії на друзів точно немає. І що точно не варто, це картати себе за те, що ти досі не знайшов друзів, хоча ти вже там скількись часу знаходишся.
От і хочеться поговорити дійсно, чого краще не робити, коли ми вибудовуємо нові зв'язки. Не картати себе, так.
Не варто не картати себе. <laughs> Та, не картати себе, не думати, що кожен перехожий – це твій найближчий друг.
Так.
Тут насправді більше про те прослухати і... Ну, якщо би виділити три основні помилки, то це картати себе, старатися знайти друзів дуже швидко і думати, що твій друг стане, ну, будь-який знайомий тобі стане другом за місяць, вже таким найближчим.
Тобто, я так розумію, що не варто одразу шукати друзів, саме друзів, та? Тобто це можуть бути просто знайомі, які тобі допоможуть знайти там найближчий супермаркет, чи там маршрут допоможуть вибудувати. Та? Це ж не обов'язково друг. Тобто ми зараз маємо це відрізняти, чи і потім ця людина може стати другом, якщо ти до неї звернешся повторно, чи як? От які плани мати на ту чи іншу людину, якщо ми знайомимося з нею?
Це дуже цікаво, бо якщо ви на людину з першої зустрічі вішаєте плани, вішаєте якийсь ярлик, з нею далі складніше комунікувати.
О! От, власне, я про це і кажу, щоб не бачити в тій чи іншій людині одразу потенційного друга, правильно?
Ну, та. Ну, тобто ви можете на це бачити, але не ставити до цього очікувань, щоб потім не розчаруватись.
Угу.
Ну так.
Тобто <laughs> дивитись це як на людину, з якою приємно спілкуватись. Бо якщо ви подивитесь на тих друзів, які залишилися в інших містах і в інших країнах, це друзі, з якими ви спочатку рік, два, три якимось чином просто взаємодіяли, а потім вже стали друзями на основі якоїсь спільної теми. Ну, так буде і тут. І ви просто закриваєте собі, якщо у вас є потреба, наприклад, друзі вам потрібні були для того, щоб проводити вечори, за якими ви приємно розмовляєте. Ну, от ви знаходите собі друзів, які ще не такі близькі вам емоційно, з якими ви можете поділитися абсолютно всім, але люди, з якими ви можете провести такий вечір. Раз на місяць, раз на 2 місяці, раз на 3 місяці. Ну, і таким чином, просто крок за кроком, хтось із них стане ближчим другом, хтось залишиться знайомим, а з кимось ви взагалі перестанете спілкуватися і забудете про цих людей.
Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі реально зав'язати дружбу з іноземцями? Чи не заважатиме різниця менталітетів, досвідів?
Звісно, заважатиме.
Дякую.
Знову ж таки, питання наших очікувань. Я би тут хотіла сказати, що, дивіться, навіть якщо ви зустрічаєтеся з українцями, з тої ж самої культури, ви ж не дивитесь на всіх людей однаково, ви ж не приймаєте всіх людей однаково, у вас все одно будуть різні переконання, погляди, хтось любить спорт, а хтось любить випити вина, хтось п'є каву, а хтось вважає, що це погано, хтось має дітей і хоче ще, а хтось взагалі child-free не має дітей.
Угу.
Ну, тобто, дружба не будується на тому, що у вас різне, дружба будується на тому, що у вас спільне.
Угу.
Тому чи будуть відрізнятися, чи буде різна культура і бачення з людьми в іншій країні? Ну, звісно, буде. І чи буде у вас щось спільне? Звісно, буде. Більше того, ваша мова буде десь різна, да? І вам буде ще складніше так бути. Знаєте, коли іноземною мовою говориш, саме незручне це те, що ти не можеш бути таким самим дотепним, як ти себе вважаєш рідною мовою.
Так. Так, 100%.
А як завести друзів, коли ти не можеш так само пожартувати або там якийсь контекст включити?
Коли ти підвисаєш, добираючи слів.
В мене був досвід, коли Да, в мене був досвід, коли я була в 100% польському середовищі.
Так.
Ми були з дитиною на виїзному кемпі, відповідно, вони там проводили час, як вони завжди проводять час. І от починається період вогнища, піснів, танців і так далі. І я розумію, що я жодну їхню пісню не знаю, я не можу з ним. Тобто при всьому тому, що є люди, з якими я там вже, ну так, подружилась, можна сказати, що прям друзі-друзі, але подружилась, потоваришувала, да? Але в той момент я просто не можу з ними емоційно якось з'єднатись. Ну і це окей, да? Це питання того, що ми там 30, 20, 40 років жили в абсолютно різному ключі. Але це не заважає мені відчувати там певну близькість і далі з ними спілкуватися.
То ви співали пісень чи ні?
Польські.
Своїх українських співали там.
А, я зрозумів.
<chuckles> Тобто не треба себе силувати, та, щоб все ж таки зробити вигляд, що ти в темі.
Ну, я взагалі проти насилля над собою, я за зусилля. Ну, якщо ти хочеш, ти можеш якусь там пісню собі вивчити, ти також можеш їм заспівати якусь свою пісню. Ну, якщо ви в товариській компанії, то це би гарно збагачувало і їх, і твій досвід.
А ще такий нюанс. Варто першою заговорювати до тієї чи іншої людини, чи все ж таки чекати, коли провокувати, щоб до тебе підійшли і запропонували якусь бесіду?
Ну, можна чекати, але є така жарт,
І не дочекатися.
Можна, да.
якщо довго дивитись на аватарку дівчини, можна побачити, як вона виходить заміж.
<laughs> Так.
Тому я за те, що якщо тобі подобається, ти можеш підійти. Ну, це ж не, ви ж не йдете
Дійсно, ви правильно сказали, що дитячий майданчик – це дуже така потужний спосіб заговорити і знайти спільні теми.
Та.
Та собачки, котики – це теж те, що може зблизити людей на абсолютно такій незалежній якійсь темі, а потім перерости в дещо більше, ніж просто розмова. Ми вам дуже дякуємо, пані Марино, і дуже сподіваємося, що ці поради полегшать життя багатьом нашим глядачам, і не тільки тим, що за кордоном.
Та, дякуємо.
Дякую.
А наш ранок вдома триває. Лілю, а знаєш, що ще допомагає знайти нових друзів навіть за кордоном?
Звичайно, я здогадуюся, що це може бути наша українська пісня, як от сказала пані Марина. Тож в нашому етері зараз час знайомств.